Вірш Ліни Костенко, Вечірнє сонце дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений дем і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт. І за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоче взеленіть, за те, що вчора встигло дзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу, вечірнє сонце дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу. За те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце дякую, за день, за цю потребу слова як молитви.